Друзі, мої вітання! I T STEP College Kyiv запрошує на навчання всіх студентів, що закінчили дев'ятий клас та цікавляться найсучаснішими програмами в ай ті-сфері і вже зараз мріють отримати професію майбутнього. Для наших учнів ми підготували різноманітну навчальну програму з безліччю корисних та цікавих дисциплін за двома напрямками – дизайн та програмування. В освітній програмі гармонічно поєднано обов'язковий шкільний компонент, підготовку до національного мультипредметного тесту та вивчення дисциплін за обраною спеціальністю. Навчання в ліцензованому закладі I T STEP передбачає чотири роки цікавої освітньої подорожі з можливістю отримати найсучаснішу ай ті-освіту, пройти навчальну та переддипломну практику в топ ай ті компанії з Києва, написати власні курсові проєктні роботи із створенням веб-сайтів та дизайну інтер'єру, які обов'язково в майбутньому увійдуть до портфоліо кожного студента. I T STEP College Kyiv – це не тільки диплом молодшого бакалавра по закінченню навчання, а також можливість отримати додаткові сертифікати Microsoft, Cisco and Autodesk. Звичайно, ці нелегкі для України часи питання безпекових умов для навчання є пріоритетними. Так, в нашому закладі є всі найважливіші засоби для комфортного перебування студентів для денної форми освіти. При цьому і blended формат або тільки онлайн формат залишається можливим для кожного студента за вибором батьків. Вашими менторами стануть найкращі педагоги практики нашої команди, справжні експерти в своїй галузі. Чекаємо всіх бажаючих в I T STEP College Kyiv вже цього літа двадцять двадцять три. Вступна кампанія триває. Welcome до нашого затишного закладу освіти в самому центрі історичної частини столиці України на Подолі. Це ваш унікальний шанс отримати всі необхідні знання та навички престижної професії майбутнього. Телефонуйте, щоб дізнатись всі деталі та записатись на індивідуальну консультацію. Контакти на офіційному сайті I T STEP College. До зустрічі!